Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про Open Call. Open Call – це формат конкурсу, який організовується представниками художньої сфери. Зазвичай це галереї, музеї або творчі резиденції. Це може бути офіційним запрошенням, тобто запрошенням вас саме як митця напряму прийняти участь, або відкритим оголошенням у засобах масової інформації. Open Call є дуже корисним і ефективним способом вашого просування, тому давайте розглянемо переваги, які він надає. І перша перевага – це можливість представити свої роботи. Результатом Open Call, тобто результатом відбору цього конкурсу, зазвичай стає групова виставка. І на цій виставці ви можете представити одну або декілька своїх найкращих робіт для широкій аудиторії. Ґрунтуючись на своєму досвіді, я хочу сказати, що Open Call є найшвидшим способом вашого просування. По-перше, більшість Open Call вони безкоштовні, і єдине, що вам потрібно зробити, це заповнити анкету та відправити свою роботу. По-друге, пам'ятайте, що коли ви кожного разу відправляєте заявку, то цю заявку розглядають професіонали зі сфери мистецтва. І дуже багато серед цих професіоналів саме засновників галерей, арт-кураторів, арт-критиків, і тому кожного разу ви підіймаєте свій рівень, тобто вас все більше і більше впізнають. Наступний важливий момент – це те, що Open Call не забирають багато часу. Єдине, що вам потрібно, це заздалегідь дуже якісно підготовлені художні документи. Коли ваші роботи дуже добре структуровані, розбиті по датах, назвах, колекціях, у вас є заповнене портфоліо, Artist Statement, сі ві, то єдине, що вам залишається, це просто заповнити анкету. Також важливо зазначити, що Open Call є гарним способом заводити нові знайомства. Пам'ятайте, що у кожного організатора є список контактів, і ці контакти, як ми й казали, це зазвичай арт-куратори, арт-дилери, засновники галерей, і ці всі контакти вам обов'язково треба зберігати. Для того, щоб зручно зберігати ці всі контакти, я створив для вас табличку, такий шаблон в форматі Excel, де є приклад, як саме структурувати ці контакти і в подальшому користуватись для свого просування. Посилання на цю табличку ви можете знайти в нашому файлі Figma з шаблонами. І для початку спробуйте туди додати вже існуючі контакти для того, щоб структурувати всю вашу базу знайомств. Наступна перевага, яку надає Open Call, це отримання зворотнього зв'язку. Це дуже корисно, особливо коли у вас є експериментальні роботи. Тобто таким чином ви зможете зрозуміти реакцію більш широкої аудиторії.
Остання перевага, яку я хотів би зазначити, це те, що Open Call є дуже добрим стимулом для творчості. Зазвичай Open Call анонсують десь за два місяці до фінального результату, до фінального відбору або до самої групової виставки. Тому за цей час ви можете створити якісь нові роботи і відкрити себе з нової сторони. І в завершенні хотів би сказати, що Open Call має стати основою для вашого розвитку. Обов'язково стабільно приймайте в них участь. Це надає вам можливість розвиватись та робити якісь нові роботи, експериментальні роботи по заданих нових тематиках.